Е, пише, що м, має бути дві суміжні професії чи спеціальності. Ми про це давно говоримо, але ми чогось цього не робимо. Мається на увазі, що навіть у вищій школі має надаватися, ну, робітнича професія. Ми говорили в минулому році, говорили, і е, знову ми повторюємо одне те саме, але ми чогось його не робимо. Ми не розробляємо концепцію, не думаємо, як це зробити, як це включити в навчальні плани. Чи це буде, як там, там називається, там частинка того, частинка того. Ми говоримо, говоримо, добре, що ми збираємося, добре, що ми піднімаємо е, проблеми. Е, я хочу сказати, що я завжди з задоволенням приходжу на таку раду, тому що тут ну, набираєшся розуму. Але ми поки що теж такі пасивні. Гарні слова сказали і все. Сьогодні ж загроза іде тому самому П Т У, про який ми говоримо. Тому що і держава не знає, куди їй. Чи то до красивих, чи до розумних. Осві... П Т У залишити частину чи на обласному бюджеті, так, чи буде дотація з державного бюджету. Тому що давайте собі замислимося, і сьогодні всі професійно-технічні навчальні заклади віддадуть на обласний бюджет або навіть на бюджеті району. І що буде? Кришечка гроба закрилась. Тому що нема стільки коштів. Ну а що? <laughs> Ну, я так по-своєму говорю. Тому що ні в обласному бюджеті, ні в районних бюджетах немає. А як ми будемо е, цих студентів ділити? То що, з Любешова має таки поступати в Любешівський технікум, чи там училище, а в Луцьку? Ну, багато дуже питань, дуже багато. І ми вже теж прийшли до того, що ну, треба е, реорганізовувати ті самі професійно-технічні навчальні заклади. І, можливо, там, де от сьогодні в навчальних закладах першого, там, другого рівня акредитації, коли ми говоримо про суміжні спеціальності або професії, його треба робити. Тому що, ну, напевно, тут просто що професійно-технічний нема закладів. Я коли, ну, вже, напевно, немає, да, Людмила Володимирівна, обліковця немає. Ну, коли я побачила, що років ще п'ять тому назад професія обліковець,
І друкарка.
Обліковець, ну, я розумію, обліковець, і пише там бухгалтер сільськогосподарів, ну, те колись ходили, міряли по полях і все. Але дуже довго ми від неї, і я питаю, і набираються? Так, набираються, тому що обліковець, коли ми говоримо про профорієнтаційна робота, мама і доця вважає, що це папери прийшов, розклав, склав папери, чиста, тепла робота.
Ну, але так же ж воно не може, не могло продовжитися. Я не знаю, що там зараз на місці, або секретар керівника, вибачте мені, шановні мої, але що таке секретар керівника, і ви маєте це знати. Я сама філолог. Через мене йде куча документів. Ну коли мені приносять, і я починаю правити, я, ну, свого роду і вчитель на роботі, то ви мені скажіть, а яким чином вчили того керівника, секретаря, керівника секретаря? Чай приносити? Ні. Сьогодні дуже багато обов'язків. І друкувати, і правити, і таблички складати, і так далі, і так далі. А що ми сьогодні даємо в наших закладах? Ну давайте будемо чесні. Давайте ми все-таки, коли навчаємо студента, коли його випускаємо в світ, давайте до нього, як то, со всієї, ну, скажу знову русизму, я русизми так, это, ну, російський філолог, жорстокості там совєтського режиму підходити. Тому що приходить сьогодні дитя, написало резюме. І ви маєте, ви маєте, ну, тому що як би там не було, дитина після закінчення вона приходить, ну, себе рекламує. А вона резюме не може написати. І якщо резюме от на таку сторіночку, як мінімум п'ять помилок, ну то вчіть, да, до автоматизму. Людина має, студент, випускник, має себе представляти. Оце наш випускник. Тому от і проблема. Відтік мозгов за кордон. Роботи багато. Е, е, більше запитань, ніж відповідей на сьогодні. Але нам не треба ніколи чекати, що нам дасть міністерство. Надіємося тільки на себе, тому що поки ми якусь директиву при, е, нам е, дасть Київ, а ми ж його розглядаємо так чи не так, не хочу ганити будь-яке міністерство. Але е, поки ми самі не зробимо і самі не підемо вперед, нічого в нас не вийде. А в нас, ну, капітал, ви капітал. Ми можемо, що хочемо. Правильно сказав Петро Микитович, бачиш, як до вас, от вас почула <laughs> і апелюю.
Дякую, дякую.
Тому що Волинь є невелика, і Волинь на рівні України, вона завжди, як то кажуть, в трійці лідерів. Давайте ми будемо продовжувати сідати, думати, малювати, графити і доходити до якогось кінцевого результату. Я вам дякую, з наступаючими святами.